сімнадцяте жовтня сьогодні. Давайте в цьому е, відео е, зробимо розклад. Ми вже з вами прекрасно знаємо, чим закінчилася ця двогодинна е, телефонна розмова Путіна з Трампом вчора ввечері. Я, мене щось рубануло, і я тільки зранку побачила результат цієї розмови. Трошечки була шокована, ну це так м'яко кажучи, трошечки, бо знов з пустого в порожнє, знов повтор ситуації, те, що вже ми, ну, те, що вже і було. Ну що там? Я залякував Путіна томагавками, чи давати томагавки, чи не давати, а Путін сказав не давати, тому що, ну, ось, ось так. Буде зустріч делегацій наступний тиждень, через два тижні буде зустріч Путіна з Трампом в Угорщині. Я споді... Третьої світової війни не буде із-за України, да? Із-за України, тобто ми винні. Ну і, в общем, тут така політика, що знов в них любов-морковь з Путіним Трампа, а Україна, як ото не приший кобилі, кобилі хвіст. Я по-іншому сказала. Ладно, я хочу запитати. Оце ми все побачили, знаємо, цей результат, да? Є розчарування, є навіть... Хочеться сказати, блін, ну що за ганьба, да? Ну ти що, знущаєшся з нас, чи що? Чи ми, похожі, ми схожі на цих, на букву Л із трьох букв? Невже ми схожі на, схожі на цих? Так, телефонна розмова Трампа з Путіним. Запитаємо, що, що там відбувалось. Не те, що ми знаємо по новинам, да? Не те, що там Трамп казав, він взагалі, що тот актер Погорілого театра, йому треба було, треба було грати якусь роль, а не бути президентом. Як пройшла розмова? Про що розмовляли вчора Трамп та Путін? Дві години. Ану, покажіть нам те, що ми не знаємо. Те, що приховано, да. Ну, розмова, між прочим, була нелегка, вона була важка з обох сторін. Було важкість, відчувався тягар. Повтор того, що було. Розмова про те, що і до цього було. Розмовляли про гроші. Розмовляли про е, недостатню, ну, тобто про, про бідність. Ну, це карта бідності. Розмовляли про грошові втрати. Скоріш за все, е, Трамп натякав Путіну, що в тебе погані справи, що в тебе там і там і там втрати, що якщо так і далі буде йти, то ти там зовсім підеш е, під три чорти, ну, в общем, будеш банкротом. Що ще? Вибір. Е, чекає від нього прийняття рішення. Чекає від, Трамп, від Путіна прийняття рішення. Е, поки не буде давати зброю, поки не почує рішення від Путіна.
Що ще? Обман, хитрість, війна. Зеленський. Обман, війна, Зеленський, робота. Таке відчуття, що Зеленського знову обдурили, чи що? Чи це якась хитрість була, навпаки. Ось ТРАМП. Ось Путін. Ось Зеленський. А, території. Тут території. Баланс. Баланс в домі. Башня, маг, розпач. Припиняйте обстріли. Дивіться, головна мета цієї телефонної розмови, яка тривала дві години, вона з обох сторін була по хитрості і по обману, і вона з обох сторін була маніпуляційною. ТРАМП своє там щось пхав Путіну, Путін щось своє пхав. Тобто хтось там з них поступився? Ні, ніхто не поступився. Вони один на одного там щось гнали бочку. Ну так, це образно кажучи. Те, що ТРАМП там заявляє, що прекрасна розмова, що ми там взагалі друзі і вообще не розлей вода, я б не сказала, що це правда. Головна мета цієї телефонної розмови була це знов почати зустрічатися. Ось колесо фортуни для чого? Для зустрічі. Двостороння, тристороння зустріч. Початок зустрічей. І чекає від Путіна рішення. Чи дійсно він згоден піти на закінчення війни, припинення обстрілів. Ось. Це, ця була, це була головна мета цієї телефонної розмови. Чи зрадив ТРАМП знов Україну? Оце цікаве питання. Чи зрадив знов Дональд ТРАМП Україну? Чи зрадив знов Дональд ТРАМП, президент С Ш А, Україну? ТРАМП знов зрадив, зрадив Україні. Задоволення, Україна, плани. У нього там є якісь плани відносно України, відносно співпраці, відносно фінансування. Повтор того, що було, відлюдник. Сім мечів випадає, на жаль. Ця зрада, знаєте, як показують? Ця зрада, в принципі, тут щось є. Вона задля того, щоб збалансувати ситуацію, вийти з відлюдника і знов почати розмову. Ну, я б сказала, що, може, це не зрада, це якась хитрість. Ну, я трошечки згладжую, да, розклад, бо Якщо я тут буду кидати вам сплошний негатив, да, толку краще не стане. Я хочу бачити це так, що це хитрість, обман з боку Трампа для того, щоб вийти з відлюдника, почати гармонізувати, балансувати ситуацію, почати зустрічатися. Ще раз кажу, ця телефонна розмова для, для того, щоб знов почали зустрічатися ці делегації. Чи призведе до чогось знов оці зустрічі? Наступний тиждень буде зустріч делегації Росії та С Ш А. Від С Ш А буде Рубіо, від Росії хтось там ще. І що, що буде? Ну, знов, туди-сюди, туди-сюди. Невизначеність. Невизначеність. Про війну будуть розмовляти, як зупинити. Робота, плани диявола. Диявол в очікуванні чого, повтор того, що було. Ну, я вам скажу так, Росія знов затягує час. Їм вигідно. Вони погодилися на зустрічі. Трамп поки, можливо, не дасть томагавки, буде чекати відповіді, а їм це вигідно. Ну, знов, те, що було. Оце те, що було, знов. Ну, оце погано, ну нічого не можу зробити. Війна, башня, зупинка, зупинка. І ще, дивіться, головна буде, головна тема в цих зустрічей буде війна, зупинка війни і обстріли, мир. Щоб зупинились обстріли з обох сторін. Нічого нового ми не почуємо на цих зустрічах, тому що в Росії, Росія поки що не збирається поступатись, в неї всі е, ті ж самі плани і наміри, які ми з вами вже чули. Все наше, все наше, все, все наше. Хорошо, оця зустріч, е, оця зустріч, яка буде два тижні, через два тижні в Угорщині. Е, Зустріч, яка буде через два тижні в Угорщині, Трамп та Путін. Що буде після неї? Що буде? Що чекати після неї України? Трамп, Путін в Угорщині. Знов, що і на делегаціях? Туди-сюди, туди-сюди. І знов хитрість, обман. Розпач, тупік. Тупік якийсь. Ну, тобто Трамп хоче якось мирним шляхом це вирішити, да? А воно не виходить, воно знову хитрість, обман.
Все ж таки, може, йому і прийдеться передати нам ці ракети або щось інше далекобійне. Бо поки вони не прочувствують на своїй шкурі, отам в себе, ніяких, ніякого прогресу не буде. Поки в них не почнеться якась всередині країна колотнеча, вони не підуть на закінчення війни. Тобто, щоб закінчилась війна, потрібен якийсь вагомий, щось таке дуже серйозне. Знаєте, щось таке прям мега серйозне. Щоб Росія пішла на закінчення війни, що такого має статися в них або в нас? Що такого має статися, щоб Росія дійсно захотіла піти на закінчення війни і забрала звідсіля свою армію, свої війська? Що має статися? Зустріч, розмови, Україна, Луна, Мах, майбутнє, дурак. Втрата сили, уход від сили, втрата сили, занурення в відлюдника, можливо, десь наші успіхи на фронті, отримання України, щоб Україна отримала якусь зброю і захист, ще щось. Фінанси, що були взагалі по ілюзії в країні, в їхній. Дорога, Вищий суд, це стосується чого? Задоволення, захист, паж, розбите серце. Ось, п'ятірка, ось, п'ятірка жезлів і сонце. Дивіться, ось. Вищий суд. Щось має статися в самій Росії. Щоб там почали, ото, знаєте, як ото в нас був Майдан, палити шини. Ось все горить, все палає. Ось це, наприклад, Кремль, да? Е, втрата в людей, люди втрачають е, роботу, люди втрачають гроші, люди, ну, в общем, великі якісь проблеми м, всередині Росії, саме серед звичайних людей. Людей розбите серце, да? Молодь, в першу чергу. І ось п'ять жезлів. Це внутрішній конфлікт. Внутрішній конфлікт за е, багато людей, все більше і більше людей стають незадоволені тим, що відбувається. Якісь масові заходи всередині Росії. Дуже великі конфлікти, що ця толпа, натовп цього, натовп, да, людей, він буде розносити все. Ну, тобто він буде на своєму шляху руйнувати все. Не так, що вони ходять, там щось кричать, там щось поють. Ні. Це прям люди, які вже реально дійшли до ручки, їх довели, да? Вони тут Вони тут без нічого залишились, без средств существования. Оце все докупи, оце все докупи, докупи, по копеечке, по чайній ложечці, оце все призведе до того, що все ж таки їм прийдеться закінчувати і збирати свої манатки і валити звідсіля. Але до, чо- до цього ще, мені здається, ще час не прийшов. Ну, тобто, це ще взаєм... Ну, тобто, ну, ще, ще не зараз. Ще не ось-ось вже зараз. Ну, ось так я це, це бачу, так це показую.